Третій Зебер Станіслав. Десятий Новіков Олег, капітан команди. Тридцять третій Боріщик бокової лінії. Зараз Супрун з м'ячем, передача на Боріщика. Ярослав зачепився, чудово, віддає Супруну, скидка, Когулько, удар. Активний пресинг не дозволив Дмитру е, чудово розпорядитись м'ячем. Зараз Скрипняк пробігає. Травми та наразі лікується. Тож побажаємо Даніїлу якомога швидше відновитися. Зараз хороший момент для енергетики. Розігрують м'яч е, гравці в зелених футболках. Зараз Клименко непогана спроба, проте не вдається. Розігрує через Супруна. Малюченко, удар по воротах. По флангу вкидає на Скрипняка. Сергій чудово зачепився за м'яч, зберіг його у своєї команди. Проходить зараз небезпечно. Що буде робити Сергій? Простріл. Проткнути м'яча п'ятому номеру Сумиобленерго. Тож Костянтин відвів загрозу і зараз вийшов від воріт і зіграв рукою. Відверто моментів команди ще намагаються прокинутися, скажімо так. Зараз закидання далеко, і зараз Гніденко вже грає надійно. І, що головне, в межах карного майданчика, тож е- спокійно забирає. Зараз Клименко чудово продліває, проливає м'яч на Скрипняка, то ще далі на Смолінський. Якомога більше зони, щоб міг він цією своєю швидкістю скористатися. Зараз Дяковський, непоганий шанс і відкриває рахунок у нас в матчі. Ніхто не зустрічав а, четвертого номера команди O'GRADY'S Team і, протягнувши його ближче до воріт команди Сумиобленерго, Олександр завдав прицільного удару під стійку. Отже, рахунок у нас відкрито один нуль на користь O'GRADY'S Team і, можливо, а, це нам їх голкіпера з середньої. Дяковський. Закидання на Ігумнова, удар! У нас скрипнено, проте м'яч все одно дістався е, рук Костянтина Петухова. Зараз Малюченко ще раз перехоплення виконує біля, е, е, біля вишикуваної стінки. Ну що, хто буде пробивати? Тараченко завдає удар, Гніденко на місці і добивання від на Скрипняка невдало. Новіков е, робить перехоплення, протягує м'яча, віддає на Таранченка, буде бити Таранченка, удар! Зберегти його у своєї команди, проте і контратаку не вдається реалізувати. Зараз навпаки є контратака у загрозу. Довге вкидання зараз на Розрахунок на те, що Боріщик Ярослав зачепиться, проте Ігумнов виграє м'яч. Зараз Нелін, є можливість на дальню зробити удар! чотири секунди до завершення першого тайму. Петухов знову буде довге вкидання на Боріщика. І знову його виграє Нелін, але підбирання за командою O'GRADY'S Team. Зараз можливість і Ярослав Боріщик подвоює перевагу. Зараз чудово зіграв Владислав Когулько, дебютант команди O'GRADY'S Team, під, виграв підбирання, протягнув його та викотив на блюдечці для тридцять третього номера Ярослава Боріщика, який безперешкодно відправив м'яч у порожні ворота. І ми говоримо, що підопічним Євгенія Хабовця. Зараз, вибачте, ще одна помилка. Савченко, чудова можливість, які виникають у господарів. Зараз Скрипняк бере гру на себе, протягом м'яч через, грає через локтя. Владислав, скидка на Вадима Клименка. Ще раз момент у... Зараз розігрують кутовий. Простріл якраз на Владислава Локтя, удар! Добивання Скрипняка. Енергетикам скоротити рахунок. Зараз Малюченко з м'ячем протягує його, якраз проходить Владислава Локтя, грає на Боріщика, і Олександр Гніденко рятує свою команду. Необачно зараз зіграв п'ятнадцятий номер, але за боковою розігрують гравці O'GRADY'S Team. Зараз Нелін активно, активно запресингує. O'GRADY'S Team повернувся. Всім. Боріщик чіпляється за м'яч, сам же буде розвертатися і... Ну що ж, дивимось. Когулько, удар! три нуль! Прошиває він зараз і стійку, і голкіпера Олександра Дмитренка та е, робить перевагу для своєї команди ще більш комфортною. З небезпечними моментами поблизу воріт Костянтина Петухова доволі, ну, поки немає перспектив попереду. Зараз знаходять Білоненка, Хабовець, його можливість для удару не точно. І м'яч у руках Костянтина Петухова, який намагався одразу. Нелін ще раз. Чи буде удар? Ні, намагався Андрій знайти а, удар Петухова. Зараз Неліна і ледь не змусили помилитися. Зебр ледь не виконав перехоплення, проте підбір, підбирання м'яча зараз Ігумнова і його же удар в дальню. В дальній кут воріт, і м'яч транзитом від стійки влітає у ворота Костянтина Петухова. Чудовий постріл з лівої десятого номера Сумиобленерго, і рахунок у нас нервує лава запасних. Гости зараз вкидання довге на Боріщика, нарешті м'ячем, з м'ячем. І у нас, здається, від Андрія Білоненка м'яч пішов у, у ворота команди Сумиобленерго. Не розібралися зараз Нелін з Дмитренко і Доволі швидко у нас змінюється ситуація на майданчику. І зараз Шпирьонок з м'ячем. На дальню не точно. Петухов кидає собі у відрив. Знаходить Новікова. Ні, все ж таки Ігумнов виконує доволі уважно. Зараз Ігумнов буде пробивати. Знову спроба заблокована. Спроба по порожніх воротах не точно. Клименко з'явився на паркеті. Ігумнов не точно. Зараз ворота порожні. Супрун. Когулько. Простріл на Борищика. Е, господарів Білоненко, Ігумнов. І Борищик виконує перехоплення зараз у Андрія Білоненка і буде закривати, мабуть, матч. Так і є. Забиває тридцять третій номер команди гостей. П'ятий м'яч і другий особисто для себе. п'ять один у нас. Майданчика, оскільки зараз вони з м'ячем. Хабовець на Ігумнова буде бити. Дмитро. Е, ну, не знаю, наскільки велика перспектива зараз у підопічних Паська забрати бронзові медалі цього сезону. Проте, як мінімум, вони залишаються у боротьбі і